Вітаю! Я колодяжна Ірина Сергіївна, учениця 10 класу зерної світлої школи перших третього ступенів номер 6 міської ради Полтавської області. Я демонструю наявність постера, але захищатися буду з презентацією. Пропоную вашій увазі роботу за темою. Дослідження флуктуаційної асиметриї основних типів хвороб, елементарних морфологічних аномалій вагов. Та листкової пластинки окремих видів листяних дерев міста Горішні Плат Полтавської області як показника забруднення повітря восени 2022 року. Актуальність роботи в тому, що рослини та їх угрупування є перспективною галусію біоіндикації через високу чутливість до змін довкілля, що відбувається під впливом господарської діяльності людини. За допомогою них оцінюють дії та наслідки антропогенних впливів. Порушення природних ландшафтів, забруднення повітря, водного середовища тощо. Обрунтовують заходи з організації, екологічного моніторингу. важливість вивчення стану окремих видів листяних дерев у міських насадженнях не викликають сумнів. Мета роботи визначити стан ураження листяних дерев, бетуля пендуля, робіння псевдолокація, популіс, пірамідаліс, ассотоноїдис в різних районах міста горішні кладні восени 2022 року. Завдання. Дослідження пуптації асиметрії асимметрії листків беталя пендуля в різних районах в міста горішній планів 2022 року. Оцінку станокрона за частотою зустрічальності хвороб елементарних морфологічних аномалій пагонів рослин беталя пендуля в різних районах міста горішній планев 2022 року. Дослідження основних пошкоджень листкової пластинки елементарних аномалій листків рослин Бетеля Betolia pendula, Robinia pseudocatia, poculus piramidalis, acerpatonoidis, в різних районах міста горішньопланів 2022 року. Визначення ступеня ушкодження лоскової пластинки, елементарних аномалій лосків рослин в різних районах міста, які досвідчувалися. 5. Дослідження ступеня ураженої площі тканини лискової пластинки, бетеля-пенделя, Robinia pseudocatia, populius piramidalis. Ацрійпатоноїдис у різних районах міста горішній плавні восени 2022 року. Об'єкт дослідження: листяні дерева, бетуля пендуля, робіння псевдоакатія, опус пірамідаліс ацрплатоноїдис, що зростає в, річ, в місті горішній в плавні восени 2022 року. Предметом дослідження є стан ураження листяних дерев міста горішній плавні восени 2022 року. Наукова навизна роботи. В першому місті горішньому плані проведено дослідження стану бетуля пендуля, робіні псеудокація, популюс пірамідаліс, арплатоноїдес в умовах рекреаційного та промислового навантаження. Практичне значення роботи. У результаті дослідження стану бетуля пендуля, робія псевудуакація, популюс пірамідalis, арплатоноїдis. Виявлено рівень забруднення повітря в різних районах міста у грішній плані. Результати роботи передані у відділ екологічної служби Гришньоплавнівської міської ради Полтавської області. Для розв'язання поставлених завдань, досягнення мети, використано комплекс наступних методів: спостереження та опис стану крони, вимірювання морфологічних ознак пагону, листкової пластинки. Математично-статистичне оброблення даних щоденника спостереження, дослідна експериментальна перевірка показників флуктуаційної асиметрії, основних типів хвороб, елементарних археологічних аномалій пагну та листкової пластинки, міста горучних плавні як показника забруднення повітря восени 2022 року. Аналіз отриманих даних та результати вимірювання показника флуктуаційної асиметрії листкової пластинки дерев виду Бетеля-Пенделя дозволяють визначити, що в місті горішній планті в 2022 році найбільш забруднений район полтавсько гільнича з комбінат два бали за шкалою відхилення від норми, за Захаровим, Керсановим. Найменш забруднені райони, міський парк Підпочинку, сквер Форекспо, Центральна міська бібліотека, набережна Кам'янського водосховища. Ступення симетрії 1 бал. За результатами оцінки стану крони, за частотою зустрічальності хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагону рослин бентуля пендуля можна визначити, що в місті План у восени 2022 року бетуля пендуля були уражені такими хворобами, як висихання крони, гнилі, в'янення, некрозу, рак і ракові пухлини, грибні наліти. Не зустрічалися муміфікації. Мали місце такі елементарні морфологічні аномалії, як гіпогенезія, гіпергенезія, деформація, дистопія, полімеризація та зростання не спостерігалися. Найчастіше зустрічалися такі елементарні морфологічні аномалії пагану бетуля-пендуля, як дистопія у районі Полтавської гемічозбагаченому комбінаті 39%. Найменший гіпогенезія у районі Центральної міської бібліотеки 8,1%. Найбільший відсоток середньої частоти зустрічальності елементарних морфологічних аномалій пагонів частоти зустрічальності, рослин бетуля-пендуля, виявлено у районі Потаску гермічного збагачення в комбінаті 19,3%. Найменший у районі Кам'янської набережного водосховища 9,1%. Аналізи даних визначення частоти зустрічальності у відсотках, ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин бетуля пендуля, робіння псеодокації, опуліс пірамідаліс, а в різних районах міста Плавні восени 2022 року. Показав, що восени 2022 року найбільше встрічалися ушкодження листкової пластинки, строкатість безхлорофільні листки. У бетуля пендуля 66%. Популюс Pyramidalis – 74%, астерпотонегіліс 75%. У районах ползавської янічного збагачуваного комбінату. Найменш спостерігалися такі елементарні морфологічні аномалії листків рослин. Популюс Pyramidalis, як зміна нормальної форми та деформація у районі скверу Форекску. За даними дослідження ступеня ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин Бетуля Пендуля, Псевдоакація, Пулс Пираміду, Ацер, Церкатона в різних районах міста плавні, восени 2022 року. Визначено, що показник коливався від 33% у центральній міській бібліотеці до 100% у Полтавській гірмічбагальчину комбінаті. Робіння Псевдоакація. У міському парку відпочинку, набережне кам'янського водосховища, упополюс пірамідаліс, міському парку відпочинку, сквері Форекспо, набережне кам'янського водосховища і полтавська гімнічна збагачена комбінація. У Ацарпотонеїди 100% ушкодження листкових пластинок та листків з елементальними морфологічними аномаліями. У міському парку відпочинку, сквері Фарекспо, Центральній міській бібліотеці, набережної Кам'янського водосховища та полтавсько-ріхнічок збагатшеному комбінаті. За даними визначення, ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки можна визначити що восени 2022 року у Бетулі Пендуля родині Псеодоакатія, Популюс Пирамідліс, Азер Патоногіс. У різних районах міста Горішні плавні показники ступеня ураженої площі тканини листкової пластинки розподілилися таким чином. Найбільш уражена площа листкової пластинки дерев, що досліджувалися визначенням в районі полтавського герміча з комбінату від 10 до 20% у бетуля-пендуля, до 80-90% у у популіспіравідаліс. Найменш ступінь ураженої площі тканини листкової пластинки спостерігався у таких районах, як міський парк відпочинку, сквер Форекспо, набережне Кам'янського водосховища від 1 до 5%. Висновки: Методом дослідження асиметрії листкової пластинки Бетоля-Пендуля у місті Горішній плані виявлено найбільш забруднене повітря в районі Полтавського гірничок збагаченого комбінату. Забруднення в інших районах міста незначне. За оцінкою стану крони дерев бетуля пендуля за кількістю та характером хвороб, елементарних морфологічних аномалій пагонів, найбільш забрудненим виявилося повітря в районі Полтавського ямчузбагаченого комбінату. Середній рівень забруднення в районах скверу Форецько міського парку відпочинку набережно Кам'янського водосховища. Найменший рівень у районі Центральної міської бібліотеки. За ступенем та характером ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листка рослин, що досвідчувалися. Гірший стан повітря вилено в районі Полтавської юничі збагаченого комбінату. Найменш вражений у сквері Форекспо. За даними дослідження, ступеня ушкодження листкової пластинки, елементарних аномалій листків рослин бетоля, пендоля, робіння псевдоакація, популіспірамідаліс, ацірокотонаїдис. В різних регіонах міста грішні плани. Восени 2022 року визначено, що найбільший ступінь забруднення на повітря у сквері Форекспо. В районі Полтавської гірничо-збагаченої комбінації, у міському парку відпочинку у районі набережно-Кам'янського водосховища, найменший – у районі Центральної міської бібліотеки. За даними визначення ступеня ураження площі тканини тискової пластинки, найбільш забруднене повітря в районі Полтавської гірничо-збагаченої комбінату. У всіх інших досліджених районах міста рівень забруднення невисокий.